І вже напередодні, саме першого жовтня поточного року, за дорученням президента України, Міністерство закордонних справ та Головне управління розвідки Міноборони успішно здійснили операцію з евакуації громадян, які перебували в Лівані. Зокрема, евакуювали сто сімдесят дев'ять людей, сто тридцять чотири з них – це громадяни України. І там були і дорослі, і діти, і також вдалося евакуювати сорок п'ять осіб. Вони громадяни Польщі, Чехії, Литви, Молдови, Бразилії та Лівану. Що примітно, що не забули і навіть і про братів наших менших. Повідомляється про те, що вдалося евакуювати двох собак і кота. Важлива операція, успішна, і... але зараз будемо, звісно ж таки, сьогодні ще обговорювати тему і Лівану, і Ізраїлю, і Ірану, але зараз хочеться поговорити про нові санкції від Є С проти Російської Федерації. Отже, Європа запровадить новий вид санкцій проти Росії. Йдеться про тематичний режим обмежень. Він буде націлений на гібридні загрози з боку країни-агресорки. Про це повідомив редактор Радіо Свобода з питань Європи Рікард Йозвяк. І, за його словами, новий вид санкцій посли Є С планують погодити вже цього тижня. І просто зараз на зв'язку зі студією Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Я вас вітаю.
Так, добрий вечір.
Хотілося б, знаєте, от з чого почати. Тут таке цікаве формулювання я знайшов, що Йозвяк додав, що спочатку хотіли запровадити загальний режим санкцій, але в результаті погодилося, що він буде зосереджений на російських загрозах. Так? От тут, ну, хочеться, щоб ви, мабуть, переклали людською мовою, що це означає. Зосереджений на російських загрозах, а не загальний режим санкцій. Тобто не загально, не проти там Украї... української, бачите, обмовлююсь, не проти російського Росатома, наприклад, так, а якісь там, ну, секторальні санкції. Що мається на увазі?
Так, ну мені здається, вони самі не розуміють, які санкції вони будуть запроваджувати, і тому використовують таку термінологію. Тому що ми неодноразово бачили, коли Євросоюз анонсував одні санкції, а потім внаслідок численних перемовин спочатку їх блокували, а потім оголошували абсолютно полегшений е, вид санкцій і накладали різноманітні обмеження. Але в будь-якому випадку, які б санкції не були закладені, нам це грає на руку з трьох причин. По-перше, хоч росіяни постійно кричать, що санкції є неефективними, але на всіх майданчиках вони постійно вимагають, щоб ці санкції були зняті, ледь не пункт номер один. Тобто це якраз свідчить, що потихеньку, але вони дають свої результати, створюють певні неприємності для Росії. По-друге, Це не дозволяє їхньому військово-промисловому комплексу нарощувати ті потужності, які б вони могли мати, якби цих санкцій не було. Зрозуміло, як ми бачимо, що через контрабанду або там іншими якимись способами вони все одно поставляють комплектуючі іноземні, там в деяких ракетах, як показували, близько шістдесят відсотків комплектуючих е, західних, але все одно це обмежує ті темпи виробництва, які б вони могли мати. Ну і третє, звичайно, це ослаблення безпосередньо російської економіки і ось ці персональні санкції, які накладаються на російських олігархів, на найближче оточення Путіна, вони якраз є доволі дієвими в тому плані, що, можливо, це посприяє, що ось ця російська так звана політична еліта в майбутньому може у разі ще якихось негараздів усунути Путіна, як це вже неодноразово було в російській історії, шляхом там якогось дворцевого перевороту, ну, в даному випадку там їхнього державного. Тому будемо очікувати більш детальної е, інформації, і я думаю, що е, ми про це дізнаємось, коли вони їх безпосередньо узгодять. Тому що, знову ж таки, є такі країни, наприклад, як Угорщина, як Словаччина, які дуже багато ініціатив блокують, ну і просувають безпосередньо російські е, наративи. Е, і тут, знову ж таки, щодо санкцій, якби їх не ось такими пакетами запроваджували, а одразу після початку повномасштабного вторгнення одночасно е, запровадили, це могло б одразу привести до колапсу російської економіки. А так, великий, скажімо, проміжок часу проходить від одного пакету санкцій до інших, і російська економіка або встигає адаптуватися, або вони встигають адаптуватися, там перевести гроші там в офшори, або, відповідно, налагодити якісь економічні зв'язки з тим же Китаєм і таким чином пом'якшити наслідки цих санкцій. Але побачимо, що буде в цьому пакеті, і в будь-якому випадку те, що ці санкції продовжуються, це гарний сигнал.
Ви знаєте, ну от про персональні санкції, про які ви згадали, теж тоді хочу з вами поговорити. На, ще на шість місяців відомо, що продовжив індивідуальні санкції проти Російської Федерації, про індивідуальні санкції, так, проти росіян, оточення Путіна ще до п'ятнадцятого, так, до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого наступного року. Але от є такі, ну, наприклад, я просто, знаєте, розумію, що ті особи, які причетні до порушення територіальної цілісності України, вони під каблуком у Путіна є. От давайте просто такий приклад, як Олег Дерипаска.
Відомий олігарх, який, в якого заморожені активи, до речі, і один з європейських банків, не буду його називати в ефірі, який досі працює на Росії, нещодавно ж хотів допомогти йому вивести гроші. Яким чином купити на двадцять, двадцять вісім мільйонів акцій його ж компанії, австрійської його компанії, яка, до якої він причетний, і вивести таким чином гроші, якби не, ну, Мінфін Сполучених Штатів Америки, який все бачить, і який пригрозив цьому європейському банку, що ми вас відріжемо від долара, так що ви добре подумайте. І вони вийшли з цієї угоди. Але, ну дивіться, фактично ця угода була майже здійснена. І, ну, якщо Мінфін буде прям за всіми доглядати і кожен раз ось так в штучному режимі зупиняти, ну я не знаю, наскільки цього вистачить. Тобто, чи не існує ризик, що ці індивідуальні санкції так само не Дерипаска, а інший олігарх зможе, зможе реалізувати?
Так, ви тут, в принципі, абсолютно праві. Єдине, що є такий момент, про те, що я вже казав раніше, що дійсно вони будуть знаходити різноманітні лазейки, намагатися обходити ці навіть персональні санкції, робити все для того, щоб їх зняли. Вони там судяться постійно, що незаконно в них ці гроші заморозили і тому подібне. Але це все одно ускладнює їм отримання прибутків, використання цих коштів. Тому що якби не було цих санкцій, вони могли одразу їх перекинути куди їм необхідно, закупити необхідне обладнання або використати для, задля агресії проти України, або, наприклад, дестабілізації міжнародних якихось відносин. А це все доволі ускладнює їм цю процедуру. І чи зрозуміло, чим довше такі санкції будуть е, тривати, тим для них буде ситуація тільки погіршитись, в першу чергу для їхнього бізнесу. І тому їм Путін не буде цікавий як керівник, який не може забезпечити їм їхню фінансову стабільність. І, до речі, як ми можемо побачити, коли відбувся обмін, як я кажу, так званими ось цими російськими політв'язнями, то перше, що вони почали вимагати, і досі, от нещодавно Яшин виступав і каже про те, що треба зняти санкції з всіх росіян, тільки найближче оточення Путіна повинно бути під санкціями, а російський народ не при чому. Але в мене одразу виникає питання, а хто їде і вбиває українців на нашій території, і атакує нашу територію? Це ті звичайні е, росіяни. Тому, зрозуміло, тут є колективна відповідальність і санкції повинні бути, окрім персональних, так і російський народ повинен їх на себе відчувати. До речі, над санкціями в свій час дуже сміялися в Радянському Союзі, над санкціями, які Рейган ще накладав на енергетичний е, комплекс і на е, нафту. І як наслідок посміялися, посміялися, і Радянський Союз однією з важливіших причин стало якраз економічно не витримав змагання зі Сполученими Штатами і стало однією з причин його розпаду. Тому мені здається, що все одно навіть в такому вигляді санкції відіграють важливу роль у неможливості Росії нарощувати свій економічний потенціал. Як ми бачимо, навіть вони постійно заявляють про збільшення процентної ставки. Тобто це значить, що для того, щоб взяти кредити і, наприклад, відкривати якийсь бізнес або взагалі що-небудь купувати, росіянам доведеться платити набагато більше грошей. І тому це, знову ж таки, дуже гарний показник для нас і, знову ж таки, демонструє, що санкції будуть дієвими.
Ви знаєте, мене от не дарма я сьогодні пригадав про Росатом. Об'єктивно, колись ми можемо дочекати, що ну, якраз про, проти Росатома будуть введені, введені санкції, тому що це і є, ну, найбільш болюча тема для Російської Федерації зараз, як на мене.
Я думаю, так, зможемо дочекатися, але е, це буде, знаєте, як вже остання крапля. Ми можемо пригадати, коли е, розпочалось повномасштабне вторгнення, одразу що вимагали, це відключити Росію від SWIFT, так, щоб вони не могли здійснювати електронні розрахунки.
Так.
І відтягували це, відтягували, відтягували, в кінцевому випадку це рішення буде прийнято, але до того часу росіяни вже домовилися там з Китаєм, з Китаєм щодо використання юанів, аналогічно так, як відбувалося і з тим же газом і нафтою, коли довгий час сказали, ні, не можна, не можна цього робити, поки думали, відтерміновували, Росія вже домовилася про продаж даних ресурсів і в Китай, і в Індію, і таким чином, як я вже раніше казав, зменшила наслідки для себе. Тому я думаю, що і тут рано чи пізно на Росатом будуть накладені відповідні санкції, причому ну, вони просто прямо просяться через те, що відбувається окупація нашої Запорізької атомної електростанції. І Росатом здійснює там постійний свою присутність і контроль над даною станцією. І тут просто логічно на, накласти на них санкції. Але я ж кажу, що Європа, на жаль, і Сполучені Штати, вони діють з запізненням на крок. Ми це можемо, а іноді і більше, ми це можемо прослідкувати як на прикладі і військової допомоги, так і, відповідно, і санкції. Але те, що Це буде продовжуватись, безумовно.
У нас буквально хвилина залишається. Я сьогодні вже Меттью Міллера цитував, речник Держдепу США, про те, що він сказав, що Україні не потрібен дозвіл для того, щоб бити вглиб території Росії, але українською зброєю. Так, дякую, Кеп, хочеться додати, але і він ще сказав, що це західна зброя, це не єдина можливість, яка може вирішити хід війни. От тут ви можете коротко перекласти, у нас буквально півхвилини, що має на увазі Меттью Міллер? Що ми вам таки дозволу не дамо, чи що?
Тут аналогічно, як з цими санкціями Росатому. Дамо, але тоді, коли ми вже самі зможемо бити по Росії своєю зброєю. І це стане якби очевидним, що куди вже ескалувати. Але мені такі заяви здаються дуже цинічними, тому що прямо зараз Іран атакує Ізраїль балістичним озброєнням, і Байден дав наказ про те, що В П С Сполучених Штатів допомагають збивати ці ракети. І Сполучені Штати не хвилюються за ескалацію на Сході і, відповідно, і загострення ситуації.
Зроз...
А стосовно України постійно використовується саме такий аргумент. Тому це, на жаль, такий цинічний світ.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую вам, пане Сергію, за цю нічну розмову. Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти, щойно був на зв'язку зі студією.
Дякую.